Всім доброго ранку, друзі, підписники, гості. Ми поуправлялися. Дали їсти. Ну, цим не давав, цих в кориті ще, мабуть, з вечора було багато їм насипав, то не давав їм їсти. Ті сплять, ті їдять. Так, що я хотів показати? Ці також їдять. Наші дірки. Манюнька наша будуща мамка їсть. А, ось наш той, що побили. Їсть, все добре, спить. Все з ним нормально. Кричить тільки. Кричить капець. Мабуть, йому скучно <laughs> самому. То я казав, якщо хочеш, я тебе переведу назад до цих. Вони тебе розвеселять. Такі наші кабанці. Що ми будемо сьогодні робити? Наша Машка апарат. Вже вим'ячко її наливається. Вже менше даю трохи їсти їй. <coughs> Так, дивіться, вона ходить в туалет ось сюди. Пол під наклоном трошки. І <clears throat> забігає вон цю дірку, де свині должні малі. Сюди забігає. Ну, чуть-чуть, це я замів та порозмазував його. Трохи забігає, мокро тут у них. Хочу просверлити отут внизу пару дірочок, щоб, може, воно трохи стікало. І зробить дерев'яного, мабуть, піддона якогось. Збити з досток піддончика і зробити піддончика. Воно буде їм, мені здається, ну, не на бетоні, аж на досках, тепліше. Ну, не мокро ж так буде, бо мені кажеться, мокро. І будемо вішати, мабуть, у нас розетки виведені на кожну, типу, кліточку. Туди одна, сюди одна. І там же ж одна. Будемо вішати вже плафончика з лампою. Ну, без лампи ще поки. Просто будемо вішати плафончика. Так, бо їй це я считав 29-го, це в понеділок. Їй, виходить, в понеділок пороситися. Ну, вже будемо ходити вночі, дивитися до неї, мабуть, завтра.
Як вона, що вона, як себе почуває. І завтра також не показував. Проведемо суху дезінфекцію, покажу, чим я провожу, яким препаратом. І, мабуть, отут, ну, всередині ні. Ну, всередині тут так для малих побілимо. Дезінфекцію зробимо. І от тут зверху трохи попідбілюємо, ось, бо вже таке, блін, воно позальоповано, грязне, не, негарно. Негарно. Зробимо побілочку трохи і суху дезінфекцію. Кожну раз в тиждень ми її робимо, кожну неділю. Так, а малих можу показати, да, поставили їм корито, пошли покажу. Наші ось вони малюки. Трохи замазури, бо вчора не було часу. Ой, готував комбікорм, та вечором від них не вичистив. То такі вони трохи <laughs> позамурзувалися. Нічого, все вичистили, я думаю, вони вичухаються. Їм 20, яке сьогодні 7 число, 27 днів. 27 днів. Вон в кориті щось собі рискають. Будем. Напишіть, да, хто коли відлучає, в який. Ну, хто держить скільки біля свиноматки, скільки днів. Я, наприклад, ну, місяць. Прошлих я держав місяць і тиждень. Ну, цю вже дивлюсь, вона похудала, щоб вони мені її не засмоктали. Та й таке. Поставили їм. Будемо, мабуть, відлучати сюди, в цю клітку. Тут також побілимо завтра. <coughs> Вибачайте. Побілимо, підстелимо соломки, повішаємо їм якусь пляшечку гратися чи щось, не знаю. Поставив вон корито таке дерев'яне. На вулиці було мокре. Ну, хай сохне. Ще, я думаю, днів 3 вони коло неї полубудуть. 4, може. Та й будемо їх забирати, садити на старт. Ну, вони старт ось їдять. Трошки предстарт їдять, старт. Тільки 15% будемо додавати, робити 20% іменно для них. І помаленьку 22. Ну, а там вже може хто купить, то вже самі будете дивитися. Бо, в принципі, я до 25%. Це як собі залишаю, то вже тоді 25%. Ну, такі кабаняки.
Погода у нас капець, то сніг, то дощ, болото. Сніжок летить. Вчора дощ ішов. Сьогодні сніг. Розтає все, блін, таке. Фу. Погода не ахті. Так, ну все, тоді пішли ми працювати. Будемо щось робити. Все, до побачення, гарного всім дня. Завтра покажу, да, побілив, як побілив, дезінфекцію. Щось зніму. <clears throat> Все, до побачення.